Добрий день, друзі. У нас сьогодні має вихідний день, субота. Ми викопали півгорода бульбушки. Зранку різав на пилорамі. Погода шикарна, сонечка нема, після дощів тепло. Е, зараз маю ще вигрузити оту такий прицеп вже скоро залізе в землю. Е, тим вигрузити його. І ще буду собі різати. Маю пару кльоциків. І може, дай Бог, піду сьогодні далі до лісу на яку вилазку. Я маю небагато. Шість штук зараз поріжу. Зранку косив ручною косою береги. І це вчора була вилазка. Хлопці, шикарна вилазка. Був лис, зайці, козулі, ну просто капець багато. Е- лиса не взяв, козулі просто посп... ну як, полюбувався, познімав там. І зайці козулі разом паслися. Єдине то, що в мене десь, то не в мене, а в тих моїх місцях. Десь два козлики, не знаю де. Один вроді ще є десь. Просто вчора я його не бачив. А молодий козлик пропав, шпичак був. Приходив на фотопастку, не видно давно його. Ой, певно хтось. Ну, нічого не зробиш, таке життя. Е, козульки є, і є козульки е, з малими, всі малі, все те, як книжка пише. Вчора теж козлика одного бачив. Той, що приходить на солонець, то що я писав, що колись буде достойний трофей. До речі, теж близько було до нього. І таке то, може, якщо встигну, сьогодні, певно, не встигну, завтра, неділю змонтую. Постараюсь випустити вам, подивитися. Поставлю зразу з парда е, зйомочку з нічника. Сьогодні хочу піти, не знаю, чи встигну, ще роботи капець маю. Е, хочу піти, може, дай Бог, та й е, то, того лиса хоч приберу. Е, той лис вже не перший раз тут з'являється. Так що треба навести порядок. Треба ще сьогодні плуг чіпити, бо от у мене був овес посіяний. Треба буде Щось трошки погубилося, бачу, сходи. Е, бо треба буде той, ну, виорати і на зиму. Я би хотів те поле, де бульба в себе, на другий рік пшеничку засіяти отут. Ще півзагона лишилося. А тут де овес буде городина, бульбушка. А от тепер дивіться, яка, яка штука, хлопці. То мій город, то все. То теж моя земля. Ото, ті корчі, во. Тут є майже, е, майже вісімдесят сотиків. А за нею що? За нею ліс. Того року хочу виробити, все вирізати, викорчувати, скосити і виробити поле. На другий рік маю плани посіяти тут овес під самим лісом. По-перше, овес класно розпушує землю на новині. А по-друге, під лісом овес, може, дай Бог, та щось таке буде приходило хоч. Як не якась козулька, може який кабанчик ще прийде, і не один. Тому на тих осиках взагалі можна виш, вишку зробити. Таке то добре, хлопці, до роботи беруся, бо ще не знаю, яка там зараз година, але ще повинен все встигнути. Давайте. Так, хлопаки, четверта година. О, отак мажори. <laughs> Копійку заробляють. Та? Скосив все, прицеп вигрузив. Все, зараз під'їжджаємо, кличу синів. Ріжемо тих шість кусків. Е, вирішив косити перше, не чекати вечора, тому що вечором мені де кожна хвилина дорога, хочу на вилазку. А хлопці мої трошки замучились. Кажуть, тато, ми би віддихнули. Я кажу, йдіть віддихніть пару минут, а я скосив, вигрузив, зачепив тут все. Вони мені допомагали, правда, вигружати. І все, зараз кличу, валимо тих шість кльосиків, скільки там поріжемо, зразу складаємо на прицеп. Поскладати нині сьогодні я не встигну. Ну, чіпайся. А той. Але вже на прицепі буде, переклади дамо, йому нічого не буде, головне, щоб дихало. О, ставок зовсім інакший вигляд має. Зараз вам покажу. Ось такий ставочок. Там ще в кінці заросше. Ще буду. Там, бачите, хлопці, то в мене місце для пристрілки. <laughs> Якщо я під тим під навісом стою, де кури ходять, туди рівно е, шістдесят метрів ми рахували тут. Так що, ну, мені вистачає мілкашку. Супер.
Рибка скаче. Через місяць мені мають привезти білого амура. О, я думаю, бачили. Білого амура привезуть. Я зразу не замовляв і зробив помилку. А, чого? Тому що я думаю, ставок свіжий, все. А, а там от, де зелене, от там, о, там, там старий ставок був. І він, ескаватор, ковшом не досягав. Але я і не хотів, я хотів, щоб він таке старе місце трошки лишив там. І там дуже почало заростати. От білий амур зробив погоду. Привезу і запущу. Ну і ще в планах треба той аератор, дай Бог, зимою зробити. Е, ну, іменно механічний від вітру. Вже цистерна стоїть зверху. О, там висота, щоб ви розуміли, майже п'ять метрів. А ще він буде два метри над тим, шість метрів. Тут вітер постійно з лісу. І хай булькає собі. І рибі буде добре, і лід не буде замерзав в тому місці. І я буду спокійно спав у Львові, тому що не переживати, що риба задихнеться. Блін. Трошки замахався сьогодні. Мої хлопці рибу лапають, але відпускають. Коробці такі по шістсот, по сімсот грам. Гарно підросли, підтягнулися. Думаю, на другий рік буде саме задоволення їх тягнути. Планів багато, хлопці, не знаю. О, стовп поставили, світла не зробили, треба світло зробити. Е, тут над пилораму, щоб було. І, і я хочу два, і на озеро треба, включив собі і туди, і туди. Мав робити той мостик, так і не зробив, ще старий стоїть. Я хочу великий такий з накриттям. А мені руки не доходять. У Львові на роботі роботи валом, блін, я не знаю. Можна купити та відкинути. О, дивіться, кури, да? А то от таке побігло мале, то вже доросле, то когут. Купили, коротше, мої баби яйця під квочку дали. Якісь бергамотки чи як, я не знаю, як воно це називає. Коротше, не кури, а якісь голуби, блін. Ну, але ж ви розуміли, то його когут, от той, що ходить по підсітку, з того боку. Він перелізає, бо він малий, в любу дзюру влізе, бачите? А він у тому великому дає тягла, я в шоці. Дивіться, то когут, блін. Таке дрібне, але корінисте, знаєте. <laughs> Мого Петрика обіжає. Петро в мене на розсіл не піде, він в мене заслужений. А тиво, я би його зараз втопив, курче. Тільки зерно їсть.
Ой, дівчата кажуть, не дай Бог пропаде. Поки що він має типу бронь, бронь має, о. Ну нічого, нічого. Добре, хлопаки. Валю далі. Йду по пацанів, хай допомагають. Друзі, за двадцять восьме я <laughs> не знаю було що. Порізав, все, зробили порядок. Моя дружина ще вирішила, о, листя везу. Е, Там листя погромадити, яблука позбирати. То вже остання тачка, я вже більше нині вести не буду. По дорозі я там, де вивожу листя, в мене росте на каналі горобина. Я страшно люблю її. Ще й зараз вона така в своєму соці, як то кажуть. Але її багато не можна. Я раз так наївся, що коротше поплив, вона тиск збиває. Я дуже люблю. Три галузки, я думаю, не зашкодять. Ммм. Цікаво було б вино зробити, але його теж багато не вип'єш. Я люблю домашнє вино червоне. Але так як я п'ю, то десь там на Різдво солодке якесь. Мені передають з ожини, ну, хлопці роблять. З виприни там. А от з горобини я ще не чув, що було. Ну, коротше, хлопці, ви рахуйте, яка година. Я забембаний. Зараз щось перекушу. Допоки зберуся, я таки ще перейду. Може, щось знімлю. Може, того лиса, блін. Але я нині візьму триста восьмий, тому що зараза близько не підпускає до себе. Якщо що, то, як казав один вуйко, дядько, лучше не добздеть, ніж перебздеть. <laughs> Коротше, вивожу я те листя вже. Все, хватить. Що я забув сказати вам? Що класно на тих вилазках. Комарів вже нема. Там якийсь один зальотний. То.
Суперово. Е, зранку сьогодні став, я в п'ятій годині вже на ногах був, бо пів шоста вже різали. Е, що мене здивувало, ранок такий теплий був після дощів. Хто любить гриби, гриби мають появитися. Така в нас тут ідилія, природа. Мої ялиночки. Цілий ряд. Кругом ліси. Хлопці, грай. Буду закруглятися. Капець. Холодає трошки. На вечір холодає. О, моя вже бачить. Зараз буде кричала. Вона мені не дозволяє гриби не їсти. Бо мене ледве тоді так, до тями привели. Я вже йду.